1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати. Час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Письмове додавання і віднімання в межах тисячі». Сьогодні вчитимемося письмово віднімати двоцифрові числа без переходу через розряд. Давай попрацюємо з тобою усно. 39 мінус 15 буде 24. 43 мінус 10 – 33. 57 мінус 16 – 41. 38 мінус 25 – 13. 49 мінус 47 – 2. У стовпчик можна також віднімати числа. Давай розглянемо приклад. Знайдемо значення різниці 78 мінус 46. Запишемо числа у стовпчик так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Віднімемо одиниці. Від 8 віднімемо 6, буде 2. Запишемо результат внизу. Під одиницями. Віднімемо десятки. Від 7 віднімемо 4. Буде 3. Запишемо 3 під десятками. Значення різниці 78 мінус 46 дорівнює 32. Віднімання у стовпчик називають письмовим відніманням. Письмове віднімання починати треба з найменшого розряду, з одиниць. Давай розглянемо іще раз. Ось запис. Від 78 будемо віднімати 46. Робимо підкреслення, це замість знака дорівнює. Починаємо віднімати з розряду одиниць. 8 віднімаємо 6, буде 2. Записуємо під одиницями. Від 7 віднімаємо 4, буде 3. Записуємо під десятками. Вирази 2. Будемо з тобою виконувати віднімання у стовпчик і міркувати вголос. Я знаю, що ти можеш ці вирази обчислити і не записуючи їх у стовпчик. Але нам дуже важливо зараз натренуватися виконувати правильно цю роботу, правильно записувати і правильно розпочинати віднімання, щоб коли ми будемо робити це з багатоцифровими числами, у нас не було помилок.
Отож 37 мінус 21. Віднімаємо, починаючи з одиниць. 7 мінус 1 – 6. 3 мінус 2 – 1. Вийшло 16. 59 мінус 42. 9 мінус 2 – 7. 5 мінус 4 – 1. Вийшло 17. 73 мінус 23. Підкреслюємо, віднімаємо, починаючи з одиниць. 3 мінус 3 – 0. 7 мінус 2 – 5. Відповідь 50. 39 мінус 17. Починаємо віднімання з одиниць. 9 мінус 7 – 2. 3 мінус 1 – 2. Відповідь 22. 89 мінус 34. Починаємо віднімати з одиниць. 9 мінус 4 – 5. 8 мінус 3 – 5. Відповідь 55. І останній вираз 42 мінус 12. Починаємо з одиниць. 2 мінус 2 – 0. 4 мінус 1 – 3. Відповідь 30. Тепер вирази 3. У нас завдання звучить так. Запиши кожний вираз стовпчиком та виконай дію. Тобто вирази у нас записані в рядочок, а ми записуємо у стовпчик. 49 мінус 25. Кожна цифра в окремій клітиночці, ти пам'ятаєш. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Починаємо з одиниць. 9 мінус 5 – 4, 4 мінус 2 – 2. Відповідь 24. 57 мінус 43. 7 мінус 3 – 4, 5 мінус 4 – 1. Відповідь 14. 54 плюс 12. Додаємо 4 плюс 2 – 6, 5 плюс 1 – 6. 17 плюс 42. 7 плюс 2 – 9, 1 плюс 4 – 5. 78 мінус 14. 8 мінус 4 – 4, 7 мінус 1 – 6. Відповідь 64. І останній вираз 86 мінус 35. 6 мінус 5 – 1, 8 мінус 3 – 5. Відповідь 51.
Завдання 4. Задача. Читаємо її. За першу годину автомобіль проїхав 89 км, а за другу на 13 км менше, ніж за першу, а за третю на 14 км менше, ніж за другу. Скільки кілометрів проїхав автомобіль за третю годину? Запиши дії стовпчиком та розв'яжи задачу. Розглянемо малюнок. За першу годину автомобіль проїхав 89 кілометрів. За другу годину на 13 кілометрів менше, ніж за першу. І за третю годину на 14 кілометрів менше, ніж за другу. Нам треба знайти, скільки автомобіль проїхав за третю годину. Для того, щоб відповісти на це запитання, нам треба, скільки кілометрів автомобіль проїхав за другу годину. Це нам число невідоме. Отож у першій дії ми шукатимемо, скільки кілометрів проїхав автомобіль за другу годину. Ми знаємо, що він проїхав на 13 кілометрів менше, ніж за першу годину. Отож шукатимемо число відніманням. 89 мінус 13. Нас попросили записати дії стовпчиком. Отож записуємо дію стовпчик і обчислюємо. 9 мінус 3 – 6, 8 мінус 1 – 7. 76 – це відповідь. Біля числа 76 пишемо в дужках кілометри і пояснення за другу годину. 76 кілометрів проїхав автомобіль за другу годину. А за третю на 14 кілометрів менше, ніж за другу. За другу ми знайшли 76, а за третю на 14 менше, отож 76 мінус 14. Записуємо у стовпчик. Починаємо віднімати з одиниць. 6 мінус 4 – 2, 7 мінус 1 – 6. Виходить 62. Біля числа 62 пишемо кілометри. Це та відстань, яку проїхав автомобіль за третю годину. Можемо писати відповідь. 62 кілометри проїхав автомобіль за третю годину. Завдання 5. До того самого числа Олеся додала 37, а Миколка 23. У кого з друзів сума більша? Наскільки? Якщо Олесь і Миколка додавали до того самого числа Олеся 37, а Миколка 23. То в кого вийде більше? У того, хто більше додав. Отож, якщо Олеся додала 37, а це більше, ніж 23, то сума має вийти більшою в Олесі. Наскільки? Настільки, наскільки 37 більше за 23. Віднімемо 37 і 23 у стовпчик. 7 мінус 3 – 4, 3 мінус 2 – 1. Тобто на 14 число Олесі більше. Отож і сума буде в Олесі більша на 14. Завдання 6 – це завдання на повторення. Нам треба з рівності на множення скласти дві рівності на ділення. Отже, 7 помножити на 8 буде 56. Із цієї рівності ми можемо скласти дві рівності на ділення. 56 добуток будемо ділити на один множник, а потім на інший. Наприклад, спочатку 56 ми поділимо на 8, буде 7, а потім 56 поділимо на 7 і буде 8. Вирази 56 поділити на 8 і поділити на 7 можуть бути в іншому порядку. Тобто спочатку ти можеш записати 56 поділити на 7 дорівнює 8, а потім 56 поділити на 8 дорівнює 7. Головне, щоб ти, складаючи вирази на ділення, поділив добуток і на один множник, і на інший. Це завдання не складне, ти можеш спробувати його виконати самостійно. Перевіряємо. 9 помножити на 4 – 36. Тепер нам 36 треба поділити і на 4, і на 9. 6 помножити на 5 буде 30. 30 добуток треба ділити і на 5, і на 6. Отже, у нас таких дві рівності на ділення. 8 помножити на 9 буде 72. І 72 ми ділимо і на 9, і на 8. 4 помножити на 10 буде 40. Тепер 40 ділитимемо і на 10, і на 4. І 19 помножити на 1 буде 19. Тепер 19 ділимо на 1 буде 19, і 19 ділимо на 19 буде 1.
Задача 9. Раніше Марічка їздила до школи і поверталася додому маршруткою. А тепер вона повертається додому пішки. Дівчинка порахувала, що за робочий тиждень 5 днів вона економить у такий спосіб 40 гривень. Скільки коштує проїзд у маршрутці? Якщо за 5 днів вона економить 40 гривень, то вартість проїзду в маршрутці треба знайти діленням. Буде 8 гривень. Відповідь: 8 гривень коштує проїзд у маршрутці. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно, записуй вирази у стовпчик правильно. При розв'язуванні рівнянь можеш обчислення збоку також робити у стовпчик. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми з тобою вчилися письмово віднімати двоцифрові числа і обчислювали значення виразів, записуючи їх у стовпчик. Згадали взаємозв'язок множення і ділення, розв'язали складену задачу, а також життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.